Мені завжди було цікаво, що було у ті 20 років, які пропустили в грі. Пропоную вам послухати Fanfic «Минуле Joel», частина перша. Зустріч із Tess. Після хаосу перших днів пандемії Joel знайшов тимчасовий прихисток у покинутому складі на околицях Бостона. Він виживав сам, уникаючи заражених і мародерів. Одного дня, коли він обшукував будівлю, щоб знайти їжу, почув тихий звук позаду. «Не рухайся!» Жорсткий голос змусив його зупинитись. Joel повільно підняв руки, обертаючись до джерела голосу. Перед ним стояла жінка з коротко підстриженим волоссям і пістолетом у руці. Вона виглядала виснаженою, але її очі випромінювали впевненість. «Я тут не для бійки», – сказав він. «Шукаю їжу, як і ти». Жінка не опустила зброю, але трохи розслабилася. «Тоді не заважай, це моє місце», – відповіла вона. Joel, він представився, сподіваючись, що це розрядить ситуацію. Tess, коротко відповіла вона. Їхній перший контакт був далекий від дружнього, але обидва розуміли, що вижити легше разом. Через кілька днів вони знову випадково зустрілися під час обшуку іншого району. Вони поступово почали довіряти один одному, і їхній тандем став ефективним. Tess була тією, хто запропонував ідею контрабанди. «Люди платять за те, щоб поставити товар у карантинні зони. Ми можемо на цьому заробити», – сказала вона. Joel не був у захваті від цієї ідеї, але визнав, що це кращий варіант, ніж просто виживати на межі голоду. Кінець першої частини. Пишіть свої здогадки в коментарях, що буде у другій. Підпишись та постав лайк, буду дуже вдячний.